Які головні індикатори можна вважати головними на тижні, що минув? Індикатори війни, індикатори підготовки до окупації, індикатори взагалі ситуації навколо України. Я б визначив три таких індикатори. Перший індикатор – це те, що росіяни несподівано почали виділяти додаткові кошти на розширення паромної переправи через Керченську затоку, через Керченську протоку. Друге, другий індикатор – це те, що Сполучені Штати постачають Україні, розгортають систему датчиків, які, які мають точно вказати у разі випадку на ядерний вибух, його походження і, і локацію, або вибух, вихід, вихід взагалі радіації, у, у тому числі і з брудної бомби. Я не виключаю, що мова йде також про вихід радіації з інших об'єктів, можливо, із на випадок ситуації на Запорізькій станції. У цьому ж ряду можна сказати, ну, дуже високі, високу інтенсивність діяльності з боку МАГАТЕ у, у з'ясуванні обставин і намаганнях знайти, знайти варіанти особливих умов для деокупації Запорізької станції. Ну і нарешті третій індикатор – це таке зібрання у Центральній Азії країн О Д К Б, де вирішувалось питання постачання озброєнь для Росії. Чому ці індикатори я вважаю важливими і такими, що вказують на важливі, важливий розвиток подій? Те, що росіяни розширюють паромну переправу, а Сполучені Штати розгортають систему датчиків попередження індикації ядерного вибуху, це говорить про те, що очікування, очікування наближення України до тих червоних ліній, які прокреслювала Росія відносно контролю окупації українських територій, вони близькі. Це означає, що мова йде про деокупацію не тільки, не тільки окремих територій, мова йде так далеко, що можлива, можлива деокупація Криму, тобто досягнення тих ліній, які Росія вважає червоними для можливого застосування ядерної зброї, навіть так. Тобто мова йде про дуже велику, дуже масштабну підготовку до дуже великих змін. Про що говорить таке зібрання О Д К Б у Центральній Азії стосовно постачань озброєнь? На мою думку, це все ж таки не про намагання зробити приховану мережу там постачань озброєнь з Китаю. Про це мова не йде. Але мова може йти про те, що запускаються ремонтні заводи, нової зброї не може бути зроблено швидко в Центральній Азії, але система ремонтних заводів там широка. Можливо, брати зброю із старих радянських складів і її ремонтувати в інтересах Росії і постачати в Росію, а також додатково ремонтувати ту, ті озброєння, які все, все ще є в Росії. Це тільки один невеличкий фрагмент великої, дуже великої підготовки до достатньо тривалої операції. Тобто мова не йде, що все відбудеться за один день. І росіяни, і наші партнери, ну і, звичайно, ми, але ми не будемо говорити, що ми робимо, але з того, що робить Росія і робить наші партнери, можна зрозуміти, що мова йде про велику операцію, яка буде тривати не один день. Росіянам не вистачає власних потужностей, хоча основні, основні оборонні підприємства працюють у три зміни. Вони намагаються масштабувати, масштабувати виробництво озброєнь, не тільки нових, але і ремонт старих, і приведення їх до такого ладу, щоб можна було, можна було пускати у, у бій. Постійно, а останніми, останній тиждень більше, ніж зазвичай, російський уряд готує всі аспекти, пов'язані з утриманням окупованих територій. Два основних питання, які вирішуються постійно – це боєприпаси, фортифікація і підтримання соціальної стабільності на окупованих територіях. Цим займається не Путін, який, який все менше займається конкретними справами, але за лаштунками, без значного піару, російський уряд приділяє, можливо, третину свого часу на те, щоб вирішувати ці питання. Боєприпаси, інші види озброєнь, фортифікації і підтримання, підтримання контрольованості ситуації на окупованих територіях. Всі готуються. Одночасно наші партнери запустили, європейці запустили програму, розраховану на рік стосовно виробництва додатково вже нових боєприпасів для України. Ті ж самі проблеми виробництво в значній кількості того, що потрібно для війни, для, для конфлікту високої інтенсивності, передусім боєприпаси, але також не тільки боєприпаси. Все це запущено і запущено на, у розрахунку на тривалий термін зі всіх боків. Це не означає, що безперервно протягом року буде відбуватись війна, але ця операція, її підготовка, вона має такі масштаби, що все буде відбуватись, звичайно, не за один день. І всі готуються. І от ці індикатори, про які я сказав, розширення, розширення паромної переправи, тобто росіяни вже не вірять навіть в те, що Керченський міст буде у такому стані, щоб забезпечувати військову логістику. І те, що операція може зайти так далеко, що у росіян може виникнути спокуса піти на, на застосувати все, що в них є ще. І те, що всі готуються до відновлення здатності воювати протягом певного часу, забезпечувати ремонт, логістику, перекидання збройних сил і озброєння військової техніки, говорить про те, що ми стоїмо на порозі великих подій. А що в цьому важливо з точки зору, з точки зору міжнародної ситуації? Ну, перше, ми бачили, що у, у, цю, у ці намагання знайти, знайти закінчення цієї війни намагається, у ці намагання підключився Китай. Китай у тому стані, у, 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 тій, у, у тих своїх інтересах, які він декларує, там немає нічого схожого на постачання озброєнь для Росії. Через те, що, по-перше, самому Китаю потрібні озброєння для майбутніх війн, для підготовки майбутніх війн. А по-друге, Китай просто не може постачати озброєння у цю війну будь-якій стороні без, без ризику зруйнувати ту мережу міжнародної підтримки, яку він має на так званому глобальному півдні. Тобто постачання зброї не буде, але вплив Китаю, звичайно, може бути дуже суттєвим. Це фактично зараз єдина країна, яка може донести кремлівській владі меседж про необхідність капітуляції, якщо таке станеться, або принаймні донести думку, що треба закінчувати і прибирати з території України. Саме через це наші партнери, і Сполучені Штати, і Європейський Союз сприймають такі миротворчі зусилля, які продемонстровані Китаєм, у цілому позитивно. Тому що ані Макрон, ані Шольц, ані президент Байден вже не є авторитетами для кремлівської влади стосовно того, що їм робити далі. Але Сі Цзіньпін є таким авторитетом. Є ще, звичайно, авторитет Реджеп Ердоган, але в нього є зараз свої проблеми, пов'язані з виборами. Тому, в принципі, китайські, китайське втручання у цю війну і намагання щось зробити, воно позитивно. Як це буде використано, ну, це залежить у тому числі від того, як Україна це зможе зробити. Але в цілому це не загроза. Це новий, в принципі, позитивний, позитивний сигнал того, що наближається той момент, коли можна буде говорити про умови миру. І Китай на цьому етапі, звичайно, після того, як відбудеться основна деокупація, може зіграти свою роль. Тому що кремлівська влада більш охоче буде розмовляти з Китаєм, ніж будь-з ким ще у цьому світі. Інше питання або інший аспект, він теж показовий, його можна назвати як перспектива прискореної фінляндизації України. Це візит президента України до Фінляндії, він тільки розпочався, і тому можна зараз говорити тільки про загальні риси. Але мені здається, от ці загальні риси полягають у тому, що той шлях, який менше ніж за рік пройшла Фінляндія від рішення приєднатись до НАТО, до, власне, вже повноправного членства в НАТО, цей досвід дуже важливий для України в аспекті наближення саміту НАТО, який відбудеться влітку. Це буде важливий саміт з точки зору того, які, які Україна отримає гарантії після, ну, після завершення війни, і наскільки, і які будуть перспективи України в Європі і світі. Тобто ці, то, зараз те, що відбувається на полі бою, воно і навколо, навколо війни, воно все це вказує на те, що ми стоїмо напередодні великих і важливих подій. Ми не знаємо, як це відбудеться. Зрештою, війна Війна – це кров і страждання, і великі втрати, але з того, що відбувається, можна бути впевненими, що шанси України значно кращі, ніж шанси Росії. Або, можна сказати, шанси України і наших партнерів краще значно, ніж шанси Росії, яка майже не має партнерів, тому що Китай не партнер Росії у цій ситуації. Він це показав, показав на останньому тижні. Китай не є партнером Росії у цій війні. Він підтримує Росію від, від падіння, але він не є стороною цієї війни. Тому будемо сподіватись, будемо сподіватись на вдалий, вдалу деокупацію українських територій і вдалу, таку ж вдалу фінляндизацію України. Раніше говорили, що фінляндизація – це погано, тому що це було, була вказівка на потрапляння у сіру зону, але зараз фінляндизація – це шлях, прискорений шлях до Європи.